Сьогодні я їду в Сирію. Добрий ранок. Я ледве прокинувся. Я вдягнув шапку, щоб мене не було так видно. Бо я ж в Сирії. Вже 8, в мене є годинка для те, щоб дійти до залу, позайматися, піти назад. Взагалі ідея була в тому, щоб я не привертав увагу, але зараз, йдучи, знімаючи себе на камеру, розумію, що я буду привертати увагу зараз як людина сама без гіда. Тому я перестану поки що знімати. Йду з залу вже. <laughs> Швидко так позаймався, 20 хвилин, бо мені треба йти на тур. Пересвіт. Там є душ, там є гаряча вода. Я думаю, за те, мабуть, люди платять так дорого. Бо у мене в готелі немає гарячої води. Ми зараз на такому дуже гарному місці. Тут взагалі нікого немає, крім нас, крім нашого туру. Взагалі класно. А тут були стародавні поховання ще до, ну, типу, 3000 років тому. Ось, тут могилки такі. Такі пещерки. Дуже гарно. Дуже цікаво чути, що вони кажуть, що ця прохід між скелями був розсунутий Богом для того, щоб якась свята жінка пройшла. Звичайно, мені було б цікавіше почути, яка річка то розмила, а не який Бог то розкрив, але припустимо. Очевидно, дуже важливе місце для християн і взагалі історично дуже важливе місце. Тому, власне, в Сирію варто за цим їхати так точно, за визначними місцями. Місце, де охрестили Христа, місце, де розсунули гори, щоб Христос міг пройти, місце, де Христос вперше впав, місце, де хтось осліпнув і віднайшов зір. Типу, просто міфічна країна. А це місто, до речі, воно було окуповане, так гід забавно каже, tourists. <laughs> Але він має на увазі терористи. Терористами, ІГІЛом, ідилом, як його там назвати, називають цю організацію, яку не можна називати. І місто було окуповане 3 роки, доки його не звільнили, власне, Асадовська армія. Під час своєї окупації вони зруйнували обличчя всіх ікон і взагалі понищили просто. Понищили все, що можна, християнське.
Благословенна ниточка, щоб закінчилась війна в Україні. Привезу з собою. До речі, знаєте, чому прохід такий низенький? А ти ж заходиш в церкву, то треба завжди прихилитись перед Богом. Ось, то, власне, прихилитись більше. <laughs> То, власне, для цього, щоб ти, заходячи, віддаєш шану, тебе змушують поклонитися. Така перша причина. Друга, якщо атакують місто, то щоб не змогли зайти на тваринах, тобто на віслах, я не знаю, там на коняках, не знаю, на будь-чому, щоб зійшли з них, словом. Мабуть, це зневажливо, якщо так роблять. Тут я бачу ще мозаїку. В принципі, це дуже цікаво, бо це християнська мозаїка, але там арабські літери. <laughs> Такі старослов'янські і арабські літери. Дуже цікаво. Насправді я наскільки багато дізнаюсь, що тут християнство набагато більше значення має, ніж для мене в Україні. Ну або для будь-кого іншого в Україні зараз. Тобто воно тут дуже важливе. І, ну, визначні місця тут такі, дуже релігійні. Ще щойно ми там всі молилися і помолились за Україну, <laughs> за Ліван, за Сирію, для того, щоб всі війни закінчились. Тому все буде добре. Я домовився. Тобто весь цей час, я перебуваючи в Сирії, я перебуваю на території, підконтрольній Асадом, режимом його, проти якого борються багато інших країн, включаючи США. І тому такі жорстокі санкції проти тих, хто поїхав в Сирію, вони не можуть поїхати потім в США. Тому в США я не поїду. Ось, а далі, ну і звичайно, ви самі знаєте, яка країна підтримує Асада режим, тому... Але зараз ми маємо поїхати ще на територію, яка не контролюється режимом влади. І це буде цікаво, подивимось. Може, там буде небезпечно, але поки що дуже багато зруйнованих будівель. Ну, як багато, порівняння з Україною це нічого, звичайно, але я поки нічого й не бачив майже особливого. Тому поки що нас водять більше якось по дуже важливим історичним місцям і менше говорять про теперішні часи. Ми прийшли наверх замку. Ого.
Тут мега гарно. Вау. Ну, історія, як у кожного замку, дуже класна. Оборона, війни, вся фігня. Найцікавіше те, що просто тут був. Ну, типу, така незвична локація як для військових дій. То більше було б, звичайно, почути більше про це все, але я так розумію, наш гід більше підтримує теперішній режим, тому йому не зовсім хочеться про це все розповідати і говорити. Він просто розповідає нам про стару епоху, але мені хотілося дізнатись більше про нову епоху. Хоча ні, нам що він сказав. Ми запитали, типу, а як вигнали звідси ІГІЛ? Він сказав, типу, та там що з літака армію сюди закинули і вигнали їх. Тому, в принципі, словом він щось нам сказав про теперішні дії, але не сильно. Словом, цей замок знаходиться, ну, прям далеко. Він біля Хомсу знаходиться. Сюди ми їхали довго. Але вау! Але найцікавіше, що тут просто нікого немає. Ну, типу, він такий великий, він заслуговує на те, щоб тут були просто мільйони туристів. Але тут нікого немає. Тут просто зараз камні і сміття, але до цього тут був навіть ресторан якийсь, типу, якийсь музейчик, я так розумію. Але через війну, цю ж уже нову, теперішню, 21 століття, тут вже нічого не залишилось. Вау. Ну, прям дуже гарно. І прохолодно. І ми прям біля кордону з Ліваном, щось 2 кілометри від нього. Я в шоці. Тепер, я так розумію, ми були запрошені на вечерю кудись. І ми зараз підемо вечеряти. Не знаю куди, не знаю до кого. Але чому ні? Класно, класно. Але ми спішимо, бо їхати по темноті назад дуже небезпечно, бо тут немає ніякого освітлення на вулицях. Ну, це прям... І зараз тут гори, і плюс туман. Ну, типу, я б не хотів їхати тут, знаєте. Жах. Але загалом, вау. І Сирія просто історична ізюминка. Ну, але в мене виникло ще одне припущення. Ми так багато ходимо по якихось християнських місцинах. Мені здається, гід просто дуже такий віруючий, і він нас водить саме по таких місцинах. Ну, вони дуже важливі, це правда. Але я підозрюю, що щось, якийсь в мене християнський тур вийшов. <laughs> Забагато фокусу на цьому. Так. А, ось, власне, те, що я кажу, тут раніше був ресторанчик. Ось ця кухня, де був ресторан. Тобто тут був ресторан, але я так розумію, через те, що тут був ІГІЛ, тут все було винесене. Ну, то вже, мабуть, відбудували, бо це було десь 5 років тому. Бачите тут напис? Це точно якийсь новий час. На камні вирізбили.
А ось сліди від куль. Дивіться, я в шоці. Прям вході в замок. А, власне, тут теж вони є. Ого. Ого. Ну, гід, звісно, так не дуже захоплено розповідає про це все. Приходиться все здогадуватись самому. А, і ось дивись. Ліжко. Теж не від хорошого життя. Стовп приунив. Блін, мабуть, важко було людям тут жити. Прям тут. Вау. Наш лімузин вже чекає на нас. Ми завжди кудись запізнюємось. Тому треба летіти. Ми поїдемо в Хомс. Це місто, яке, мені здається, найбільш зруйноване взагалі через війну. Ну, крім Алеппо, мабуть. Вау, просто рендомно зайшли сфоткатись. А тут така жопа. Але з видом на замок. Привітики. Цілий день минув. Час затестити, чи є гаряча вода взагалі в цьому чудесному закладі. Та, вона тепліша є. Вона не гаряча, але вона тепла. Повернувся з туру. Тут не було світла в готелі, але працював інтернет, що класно. Тобто є якийсь інший генератор, який живить інтернет. Перше, що я хочу показати, це оце. У мене купа бабла. Я просто якийсь мажор. Тур був дуже класний. З гідом мені сподобалось. В готелі в мене ціла окрема кімната, приватна ванна з інтернетом. Тому це супер класно. І що ще цікавого? Світла не було, коли я прийшов сюди. Тобто тут було повністю темно, зараз його включили. Дуже холодно тут. У мене реально руки замерзають зараз, ноги замерзають. Тому оці всі одіялка будуть для мене самого. Там хлопець француз лежить під двома одіялами і в спальному мішку вдягнутий в шапці. О, хабібі, хабібі. Працює, але світло таке ледве-ледве світить взагалі. Я чистив зубки і зникло світло. Тому я вчасно вам записав відео. Вам, собі, нам. Як можу записувати відео, щоб мене було видно? <laughs> Ого. Ні, це не варіант. Я не буду своє обличчя записувати. Дякую. Тому, власне, чистити зубки, лягати спати. Зараз я в душ не схожу і не помиюсь. Мабуть, хіба завтра або післязавтра. Тому, як там табличка, скільки днів не мита голова, вже, ну, 6 ще немає, звісно, ну, може десь 4 вже є, мої любі. Добраніч.